У листопаді Сеймова комісія нацменшин прийняла проект постанови щодо засудження акції «Вісла». Це один з більш символічних акцентів у цьогорічних відзначеннях роковин депортації українців у Польщі. У дальших працях над документом комісію представлятиме її голова Мирон Сич.
Akcja Wisła безсумнівно була злом, була злом, виконаним на цивільній людності, і я знаю, що ті всі люди чекають на це, щоб таке рішення Sejmu було.
В постанові говориться, що акція «Вісла» була порушенням основних прав людини. Засуджується також ув'язнення українців у центральному таборі праці в Явожні. На думку істориків, які брали участь у праці комісії, акція «Вісла» не мала на меті лише ліквідувати українську повстанську армію. В основному в депортації йшлося про повну асиміляцію українського цивільного населення. Як відзначав професор Роман Дрозд, свідчать про це хоча б репресії, які тривали після тисяча дев'ятсот сорок сьомого року.
Ostatni transport, który był też zaliczany do akcji Wisła, przybył z powiatu, dokładnie z, z Chełma w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim, kiedy wysiedlono trzydzieści cztery rodziny, które samowolnie powróciły do swych gospodarstw i trzydzieści cztery rodziny, które wcześniej nie podlegały wysiedleniu.
Засудження акції «Вісла» підтримує також історик Інституту національної пам'яті Гжегош Мотика.
Wiele na to wskazuje. Ja się przychylam do tej opinii, że była to zbrodnia komunistyczna w rozumieniu ustawy o I P. W związku z tym tego typu ocena moralna takiej operacji wydaje mi się rzeczą dobrą.
У дискусії забракло тих політиків, які дуже часто справу акції «Вісла» пов'язують із польськими жертвами конфлікту на Волині. Історик Євген Місило переконаний, що такий схематичний підхід повернеться. В його оцінці буде це, однак, зіставлення м'якості з жорстокістю.
Польський парламент хоче якось справу акції назвати. Думаю, що це має зв'язок також з підготовкою до і працями до подібної ухвали, пов'язаної з Волині, яка буде набагато більш, можна сказати, рішуча, жорстока в оцінці дії з боку українців, українського підпілля, а перш за все трагедія, яку переживали поляки на Волині.
Нещодавно Інститут національної пам'яті відновив слідство у справі визнання акції «Вісла» за комуністичний злочин. Інститут має перевірити ширший контекст подій, в тому числі факт утворення концтабору в Явожні. Така оцінка інституту, напевно, потрібна, хоча б з огляду на випадки оправдовування акції «Вісла». Йдеться також просто про справедливість.
І до сьогодні ми не маємо такого прецеденсу, що представника комуністичних органів репресій сказано в Польщі, демократичній Польщі, за злочини на громадянах Польщі української національності.
Хоч під час засідання комісії виразно прозвучало, що акції «Вісла» та трагедії на Волині не можна зіставляти, то однак варто робити все, щоб між поляками та українцями ці події не стояли вічно як нез'ясовані проблеми.